В Дрогобицькому палаці мистецтв шостого березня в рамках святкування Шевченківських днів відбулася грандіозна подія для дрогобицьких шанувальників мистецтва – відкриття персональної виставки заслуженого художника України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Євгена Безніска. Чотири зали музею ледве вмістили всіх бажаючих оглянути виставку та познайомитись ближче з творчістю відомого художника. Дрогобичанам було представлено близько сотні робіт, присвячених творчістю нашого геніального кобзаря. А в цілому цикл Шевченкіана Євгена Безніска – це триста шістдесят п'ять робіт по творах Тараса Григоровича. Відкрила виставку директор музею Дрогобичина Алла Гладун. Також мали слово міський голова Олексій Радзієвський, професор Дрогобицького педуніверситету Михайло Шалата, мистецтвознавець Львівського палацу мистецтв Христина Береговська, художник-реставратор Левко Скоп, Іван Дудич, Володимир Грабовський та сам автор виставки.
Ми цією виставкою розпочинаємо цілий цикл мистецьких проєктів, акцій, імпрес, які, тобто, яка, які будуть готувати нас до зустрічі двохсотлітнього ювілею Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, хотіли, щоб ця перша е, акція, перша виставка, вона була, знаєте, така важлива, така потужна, таким, е, ну, солідний рівень мав. А Євген Безніско, ну, це незаперечний авторитет в царині мистецтва, це людина, це великий талант, це, як сьогодні би сказали, бренд. Розумієте, поезія Шевченка – це стихія. Її не можна цю книжку взяти Кобзаря, там полистати перед сном кілька сторінок. Це така стихія, яку ти просто, як кажуть, пірнаєш, поринаєш, вона тебе огортає, вона, яка проникає в кожну твою клітину, вона, е, ну, і, власне, ось ця стихія, мені здається, передана. Передана і обраність, образність, унікальна образність, ну просто унікальна образність Шевченка теж є в цих полотнах, не полотнах, бо це пастелі, в цих творах.
А сьогодні з'явилася чергова, надзвичайно приємна для мене нагода поспілкуватися уже е, з паном Євгеном при відкритті е, експозиції його творів, присвячених, присвячених Тарасу Шевченку.
На мою думку, основною рисою Євгена Івановича, художника в Шевченкіані, є його вміння передати дух літературного джерела, уникаючи різних впливів, стилістик, прямого наслідування. Він, незважаючи на те, скільки пройшов, змінив різних мистецьких платформ, тому що був і належав і до сімдесятників, шістдесятників, І дуже добре крокує в потоці новітнього мистецького процесу. І він не піддавався творчим досвідам, зберігав свою таку константу, відданість своїй стилістиці. І сьогодні ми маємо змогу насолодитися таким харизматичним почерком Євгена Безніска. Дуже дякую.
Дякую, пані Христина.
Знаєте, з сімдесят п'ятого року, коли я познайомився з паном Євгеном, так, то мені було дуже цікаво дві позиції – відношення його колег і те, що він робить. І, ви знаєте, завжди була якась така аура добра до Безніска. Він тоді був голова, ну, там, в художньому комбінаті, старший, що дає там оцінку тим роботам. Так, так, самий старший, так, в комісії тій був. І ви знаєте, всі, хто там, ну, я питав, що там, знаєте, завжди на то нарікають художника, на то, але завжди за Безніском стояла якась така стіна доброти, авторитет такий, розумієте, між художниками і така за свою порядність, за свою позицію. Це дуже було важливо, тому що, знаєте, на якомусь певному тлі, якоїсь комерції, кон'юнктури, якісь там брехні, а то було завжди людина осторонь, так? І знаєте, це одна була така дуже позитивна риса, але дуже ще важливо було і, е, позиція пана Євгенія, Євгена. І десь я вже зараз, може, пан Євген мене поправить, але це, мабуть, було вже десь, може, на початку вісімдесятих в Національному музеї, тоді музеї українського мистецтва, була виставка, ціла, цілий цикл був літогра-, ліногравюр таких портретів українських поетів. Так? Там і Кльонович був, там і Стрийковський був, і ціла серія тих портретів була в значить, Україн-, музеї українського мистецтва, що мене дуже вразило, що художник, сучасник наш, так якби ми живемо разом, не, не робить там якісь там, ну, скажімо, голо пейзажі чисті, чи там якісь комерційні, кон'юнктурні робить, а звертається до української культури доби середньовіччя. На жаль, ми й далі того ще не знаємо, ну, якісь хіба поодинокі люди не знають. А тут приходиш і цілий цикл, цілий цикл таких портретів. Мене стільки то вразив, що я просто пішов в бібліотеку, взяв українську поезію, так, Кльоновича, Стрийковського, там і Юрія Дрогобича, то все, то для мене, я ж не працював тут, розумієте, і тут, і то мені зразу зачепило, художник робить виставку з моїх, <laughs> знаєте, моїх краян, поетів, а я нічого не знаю. Я все тоді взяв, почитав і собі сам почав щось малювати, щось робити, але то таким, скажімо, підсильним, таким моральним впливом Євгена.
Порівнюючи з тим, як, от, наприклад, давній іконопис від темної площини до світлого викристалізовувалася оця вся площина, насправді ми маємо унікальне формотворення і унікальну одухотвореність кожного того образу. Тому я вважаю, що та виставка буде мати дуже довге життя, і її кроки тільки починаються Україною. І сподіваюся, що вона донесе Шевченка в якомусь новому ще аспекті, непрочитаному, але кожному, кожному глядачеві по Україні. І варто додати, що Ці серії, які є, кожна неповторна і може розглядатися як окрема частина, але в той же час вона є частинкою цільного бачення. А от, власне, ото натхнення і того цільного бачення насправді подивовує, як можна було такий, відносно на таку кількість робіт короткий, десь близько трьох років пішло, так? На створення?
Два.
Два роки.
Два.
І от, власне, втримати і зацікавлення, і хід тої думки на, на той весь період, це справді гідно подиву. Дякую вам. Приїжджайте. Я сподіваюся, що пан Євген ще далеко не останній раз у нас в Дрогобичі.
Не знаю, що говорити. Я вас дуже всіх люблю. Справа в тому, що мене дійсно з Дрогобичем пов'язує дуже-дуже давні часи. Уявіть собі, сорок шостий рік ми жили в Самборі Дрогобицькій області. Якщо мені десь дано щось зробити, я маю це людям дати, показати і для себе щось тримати для душі трошки, решту віддати. Якось так ми згадуємо, дивимося зараз на цю невеличку виставку, тут сотня робіт от, до Шевченка. Вперше я виставився в шістдесят першому році на всесоюзній виставці до сторіччя Шевченка. Там п'ять чи шість ліногравюр, я не пам'ятаю зараз навіть точно, які були, але це вперше було виставлено на якісь такі оглядини. Ну, а потім я фактично ніколи не переривав. Мене питають, коли ти знову вернувся до Шевченка? В мене ліногравюри, офорти і так далі я пороздавав по музеях. У мене в Львівському музеї біля тридцяти робіт ліногравюр до Шевченка. Е, так само е, Франко. Сьогодні мало говорилося про нього. Але в мене подаровано майже триста, двісті з чимсь робіт університету імені Франка, і аудиторія двісті, триста дванадцята аудиторія повністю заповнена моїми. Це величезна уні-, університетська аудиторія заповнена. У мене були виставки в Нагуєвичах, були в Дрогобичі виставки по, по Франку. Е, я, і ви знаєте, мені знову, а коли ти повернешся до Франка, та мене питають. Та я ніколи не кидав. Мені прикро, що ці всі роботи, що я триста шістдесят робіт маю до Шевченка, біля трьохсот до Франка, всі драми Лесі Українки, вони нікому не потрібні. Проходить час, паличку поставили, відзначили. Я пропонував нашим видавцям, нашим приходам. У мене нема грошей для того, щоб я міг спонсорувати ці речі і дати навіть комерційний проект. Дай, будь ласка, я покажу просто людям. Я пропонував, не от дивіться, в мене є до шістдесяти майже творів Івана Ф-, то Шевченка, оці от розгортки, я не кажу ілюстрації. От, допустимо, твір Катерина, невеличкий, книжечка.
Ну, тут, допустимо, це макет, вступ, тексти, але потім іде не просто ілюстрації, чи як там назвати, а це іде отака от розгортка.
Давайте я вам покажу.
Це є розгортка, це є Катерина з одного і з другого боку. Людина, котра, допустимо, не читала Варнака, не читала то, вона вибирає серед цих десятків десятків отаких невеликих книжечок, вибрала. Вартість невеличка. Є текст і є сама розповідь про це. Про це. Когось зацікавити, я не знаю. Хоча це ми підраховували, я в одне видавництво заходив, що це дуже комерційно. Хто візьме, це не знаю. Наближається Шевченко. Знову прокричать, прогремлять з трибуни, е, будуть патріоти в вишиванках, будуть такі, що не влізуть в телевізор. Але патріоти. А може по-іншому треба дивитись на це. Це, це потрібно людям.
Не можна не сказати про дружину пана Євгена Теодозію Бриж, скульптора, автора пам'ятника Юрію Дрогобичу, який став окрасою нашого міста. На виставці також звучала чарівна музика у виконанні тріо бандуристок, а пісні на слова Тараса Шевченка виконала доцент Дрогобицького педуніверситету Ірина Кліш. Вдячний художник подарував їй альбом зі своїми творами. Захоплені відвідувачі виставки ще довго ділилися враженнями.
Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.